Вітаю вас, шановні телеглядачі. Душа людська крихка, це слід завжди пам'ятати. Коли щось чекаєш від людей, а дістаєш не те. Коли хочеться їх судити, коли не бачиш від них вдячності, коли сам себе не розумієш, боїшся своєї слабкості. Але такими є в Господа і такими Він приймає нас. Про людську душу не один рядок написано величем української культури Тарасом Григоровичем Шевченком. Саме про його пророчі слова, про його настанови поколінням і про те, наскільки актуальними вони є нині, сьогодні, говоримо з гостею нашої програми Надією Володимирівною Юшкевич. Пані Надію, ви є громадська діячка, ви є голова благодійного фонду «Надія є». В чому є надія?
Це дуже актуально на сьогодні. Створений фонд благодійний не так давно, іменно з метою дати надію, послати віру і любов нашим житомирянам, всім людям доброї волі і повести до світлого майбутнього. Дуже хочеться, щоб наша країна, наші люди жили щасливо, радісно і мали красиве майбутнє.
Християнські правила пишуть про покликання людини не просто там відбути певний е, матеріальний свій відрізок життя, а християнські цінності покладені саме в духовності. Отакі покликання людини, на вашу думку.
Звичайно, що ці християнські чесноти і віра, і надія, і любов є дуже притаманними кожному християнину, тому що благодійність – це від старослов'янського благо діяти, тобто в сучасній мові робити добро. Звичайно, це дуже-дуже важливо. Людина може відбутися матеріальними статками, фінансове забезпечення мати, але душа потребує добра і любові в спілкуванні з іншими, в даруванні цього своїх статків комусь, від того вона і щаслива, бо не може бути людина щасливою, якщо поруч бачить обділених дітей, е, сім'ї теж, які живуть у бідності або позбавлені батьківської турботи, материнської ласки, то і радісті немає такої повної для тих, які відбулися вже, хочуть ділитися своїм добром багато людей. Ось і на часі було створення нашого фонду «Надія є».
Ви збирались разом напередодні Нового року, проводили і благочинні обіди, і зустрічі з творчими дітьми. Що це за зустрічі і хто є ними учасниками? Як добирається коло цих спілкування?
Ну, що найперше, це ті, які розділили думку створення фонду. Це ті люди, житомиряни, так, які були на чолі створення фонду.
Тобто це якісь однодумці, активісти?
Що найперше, це Марчук Валентина Володимирівна, голова торгового дому «Піраміда». Так само Васильєва Зоя Федорівна, керуюча Промінвестбанком в Житомирській області. Це ті близькі люди, яким прийшла ідея створення цього фонду для того, щоб донести людям, як можна робити добро, яке, ну, звичайно, як і кожний християнин, як кожна пересічна людина, ми відгукуємось на будь-які потреби. Якщо це пов'язано з життям, так взагалі ніхто не думає і дає цю копійку, яку він може дати на даний час. Але існують і інші теми в нашому житті. Є діти, обдаровані від Бога, а кожна дитина надаров-, подарована Богом іскру, має таку таланту. Щоб її розвинути, так, так само треба чиясь допомога. Ми дуже багато в своїй попередній діяльності були зв'язані з творчістю, з духовністю, тому знаємо всі потреби тих діток, які от мають такий Божий дар, а не завжди батьки знають, як допомогти, як розпорядитися, як цю дитинку покликати на дальше зростання. У нас є в цьому досвід, і ми хочемо допомогти саме таким ось дітям. Тому об'єдналися. Потім хочу ще сказати про велику групу волонтерів. Волонтери – це ті добровольці, які так і перекладається слово волонтер, доброволець, які ще там в дев'ятнадцятому столітті виникла ця назва французька, із того, що добровільно йшли служити до армії. Потім добровільно створили організацію «Червоний хрест», де надавали першу матеріальну допомогу. Ну і відтоді пішло це волонтерство. Наша молодь, студенти наших вузів, старшокласників, вони дуже свідома молодь, хороша, розумна, вони хочуть діяти, але, напевне, не вистачає, може, розуму, може, знань в громадських організаціях, як організувати цих от молодих людей на, в правильному руслі, а вони охочі. І якщо є ідея, якщо є програма, якщо є проект, вони дуже відкликаються. У нас дуже хороші діти. Це приклад моральності, приклад активної життєвої позиції. Це е, такі студенти, як Тітарчук Олександр, Харчук Богдан, Хоменко Катерина, І Редько Вікторія – це той кістяк наш, який є уже при фонді, а поширюють свою діяльність вони на свої вузи. Ну це тільки початок, ми тільки створились і, і вже працюємо. Дуже плідно і гарно.
В попередніх акціях ви давали надію, надію на якесь життя, на сподівання, на здійснення, нехай невеличкої, але мрії.
Так.
Але проте ось ця акція, зараз би я про неї хотіла поговорити, це створення календаря, присвяченого Тарасу Шевченку. Як народилася ця ідея? І хто став ідейником і виконавцем безпосереднім?
Ви знаєте, ми самі, <laughs> наш фонд зініціював цю програму, яка називається «Передай добро по колу». Це наше таке гасло, яке ми взяли е, за кредо нашої роботи. Передай добро, і воно як бумеранг обов'язково до тебе повернеться. Обов'язково. Тому ми вирішили створити цей соціально-культурний проект через створення тематичного календаря. Оскільки дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік Шевченка в Україні, ми вирішили, що доречно було би на його світлинах розмістити іменно дитячі обличчя е, житомирян діток. Ми звернулися з проханням до м, родин і виявили, що є такі небайдужі, які взяли участь у цьому проєкті. Вони поділилися найсокровеннішим своїми дітками, які відкривають душу. Дуже приємно працювати з дітьми, бо вони дуже відкриті. Вони не живуть минулим, майбутнім, вони живуть теперішнім часом. І ось ці світлини, які ви сьогодні побачите, які я відкрию на цьому календарі, це говорить про те, що у дітей відкриті очі, вони показують свою енергетику. І це свідчить про те, що дітки виховуються у сім'ях, які наділяють увагу у вихованні, виховуються в любові, в турботі, в матеріальних статках. І ці сім'ї вирішили поділитися з іншими дітьми, тими, які обділені всім цим, і зараз знаходяться в реабілітаційних центрах. Вони не мають турботи ні батьківської, ні матеріальних статків. Держава може забезпечити їм дах, може забезпечити харчування, а от виховання, моменти, моменти радості ми хотіли би їм передати від цих діток до тих через вчителя, який буде щотижня до них два рази на тиждень приходити і з ними співати, танцювати, готувати свята.
Якісь іграшки, але виховного моменту.
Що ми вже й зробили. З грудня місяця працює вчитель, заохочений до цього, у центрі реабілітаційному «Сонячний дім». І потім буде ще вчитель з рукоділля, вчитель фізкультури, поетапно будуть працювати. І ось це от добро по колу від одних родин До інших діток уже піде. І не так фрагментарно, що всі йдуть на е, День Святого Миколая і несуть солодощі, дітки раді, а потім проходить час і знов там ніхто не буває до Дня захисту дітей, напевне. А таким чином, коли буде весь час приходить вчитель і ми до них, то буде трошки більша увага, і хоч моменти щасливого дитинства ми все-таки їм подаруємо цим.
Ми на світлинах календаря бачимо того маленького українця, який дійсно ми хочемо бачити, якого ми плекаємо, якого ми виховуємо. Проте сам календар було презентовано в обласній бібліотеці для дітей. І я режисерів прошу показати цей відеоматеріал.
Створений у вересні дві тисячі тринадцятого року благодійний фонд «Надія Є» одразу розпочав свою роботу, аби допомагати талановитим дітям розкривати свої таланти. Саме за сприяння фонду гуртківці Житомирського центру творчості дітей і молоді взяли участь у конкурсі «Фінансова веселка». Крім того, отримали нагороди всі учасники виставки декоративно-ужиткового мистецтва в обласній науковій бібліотеці. А ще організований на презентації фонду аукціон дитячих малюнків дозволив зібрати кошти та передати їх дітям з особливими потребами. Черговим заходом в рамках соціально-культурного проекту «Передай добро по колу» стало створення тематичного календаря на дві тисячі чотирнадцятий рік «Тарас Шевченко і діти».
На цей проект відгукнулися небайдужі житомиряни. Вони засвідчують, що дійсно ця дитина виховується в любові.
Світлі і радісні образи сучасних дітей нашого поліського краю на сторінках календаря доповнюють рядки із Кобзаря. Вірші геніального поета лунали і під час презентації цього друкованого видання, героїв світлини якого також запросили до бібліотеки.
На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святкам з лиштвою пошили, а тій стьожку, тій стрічку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава.
Планується, що тематичний календар потрапить у кожну шкільну бібліотеку, в кожен дитячий садок, культурний і лікувальний заклад області з просвітницькою місією. А ще волонтери фонду продовжуватимуть дарувати радісні моменти дитинства обділеним долею дітям.
Кожен аркуш календаря вашого має свою якусь таку свою, так, змістовну наповненість і фразу, яка символізує певний місяць.
Змістовну наповненість.
Що це за фраза і чому саме до такого місяця такі слова?
Тому що тематичний календар присвячений Шевченко і діти, для того, щоб привернути увагу дитинки, сім'ї, дорослого населення, який буде користуватись цим календарем, він прочитає обов'язково ці рядочки з поезії Шевченка, взяти з Кобзаря. І у відповідності до картинки, яка зображена на сторінці календаря, і той рядочок із поезії Шевченка, яка є дуже-дуже актуальна на сьогоднішній день. На світлинах березня ми виставили цього нашого козачка Олександра, який символізує нашу світлу Україну в такому от чудовому образі.
А слова які до березня?
А до березня пречистій ставила молила, щоб доля добра я любила її дитину. Наступна сторіночка присвячена квітню. В цей місяць ми будемо всі святкувати світле свято Великодня, і тому ці дівчатка, як писаночки із кошечками і в такому одязі веселому, будуть символізувати наше свято Великодня усіх християн, які цього року водночасі святкують Великдень.
Свято радості.
На цих світлинах, звичайно, дівчинка, яка вчиться музики в художній школі, в музичній школі, яка і в хореографічному гуртку навчається, каже, коли ми її сфотографували, каже, а я дійсно співаю ось ці е, віршовані слова в пісні «Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка, е, дитина».
дванадцять місяців, дванадцять типажів діточок, так?
Так, так, звичайно. Дуже гарненьких, дуже щирих, відкритих і з глибоким розумінням того, що вони ось тут показують.
Молодим моделям не було лячно зніматися для такого календаря?
Ви знаєте, вони ще не розуміють, що таке модель і як там собі вести. Тобто безпосередність – це ось той наш дорогоцінний скарб, який ми е, тут засвідчували. Хочу сказати, що до цього календаря долучилися найкращий художник, фотограф студії «Файна» Тарасюк Олександр робив ці знімки, разом з ним ми робили художні образи всіх-всіх цих юних персонажів. І такого якісного формату получився цей календар. Також ще за сприяння люк дизайну, який поліграфічно гарно виготовив цей, цю роботу, цей твір.
Тому хочемо, щоб до цього проєкту, який має тільки от першу таку сторіночку, ми перегорнули, ми створили календар, але хочемо, щоб він мав просвітницьку місію. Хочемо, щоб меценати долучилися до нашого проєкту, і за їх участю ми могли подарувати ось цей твір у кожну бібліотеку міської школи, в кожен лікувальний заклад дитячий, в культурний заклад бібліотеки міста, області. Тому якщо будуть такі спонсори і меценати, ми зможемо цей календар просто дарувати. Ми не хочемо за нього ставити ціну, а лише через добровільні внески, пожертвування ми зможемо дарувати, продовжувати цю радість.
Шевченко казав, житейські турботи виснажують, виснажують турботи і духовні, але все, що довкола нас, це прекрасно. І що ото і є насущний хліб для душі. Чи дійсно є пророчими ці слова?
Шевченко весь пророчий, і генію в тому, що писалися вірші сто п'ятдесят років тому, а звучать вони настільки актуально в сьогоденні, що прямо дивуєшся з того. Робити добро – це завжди приємніше, і завжди воно збагачує людину, і поширення цього добра має бути все більшим і більшим, тому що не хлібом насущним лише живе людина, але великим духовним світом, і словом, і щирістю, і ділом. Тому блаженніше давати, ніж просити. Хай би це було ознакою до кожної людини, християнина.
Філософи завжди кажуть, що довговічність – це вміння довгий час залишатись людяним. Ви зробили календар, ви підібрали дванадцять родин, які благодійно, безкоштовно, безоплатно попрацювали над образом українця і відтворенням його в рядках Шевченка, але сучасного Шевченка.
Так,
Ось наскільки поезія Шевченка проста і доступна?
вона не дуже проста, <laughs> вона дуже філософська, і до неї треба, напевне, повертатися. Якщо ранні твори для діток зібрані в окремих збірочках, то, звичайно, поезія, яка, яку ми читаємо в Кобзарі, дуже-дуже історична, дуже філософська, духовна, до неї треба повертатись, нею треба наповнюватись для того, щоб бути гідним громадянином нашої держави і сприймати його як генія. Оце є приклад для того, щоб діткам, які мають іскру Божу, її треба розвинути, але при допомозі, як і в Шевченка, були ті добродійники, які були у свій час поруч з ним, Іван Сошенко, Брюлов, Жуковський, які творили е, свої роботи.
І цим допомогли викупитись з кріпацтва, щоб подарувати світу генія художника і поета, яким ми сьогодні гордимося, який є якби символом нашої держави.
Сьогодні ви вже презентували свій календар, сьогодні ви взяли участь в нашій програмі, за що щиро дякую. Проте, чи є вже якісь ідеї на нове, нове життя, нові образи, нові акції?
Звичайно, є. Є, плануємо і думаю, що в нас все е, получиться в тому напрямку. Ми запланували провести е, таку, такий проект, як «Молодь за свідому націю». Адже є питання, які треба обов'язково піднімати, щоб загострювати увагу саме на тому, що варта сім'я для створення її молодими людьми, яка їх роль у вихованні дитини, і потім інші, інші патріотичні почуття по відношенню до своєї малої батьківщини, до України загалом. Я думаю, що ці питання «Молодь за свідому націю» долучать до нашого проєкту багато-багато і нових шанувальників, і активних молодих людей.
Сьогодні, беручи участь на широкий загал глядачів, що б ви хотіли сказати їм?
Я хочу сказати, просто не бути байдужими, тому що ми, українці, не такі, ми щирі, ми добрі, ми турботливі і діляться благодійністю не тому, що багато статків, а від щирості і від співчуття, і від добра. Тому я закликаю всіх бути небайдужими.
Ну що ж, також скажу і від себе. Передай добро по колу, по своєму колу. Тарас Григорович писав: дурної, даремної, пустої роботи немає. Нічого, крім упертої праці на призначеній Богом ділянці. Якщо не знаєш, що чинити, чини за бажанням серця, але не порушуй міри. Від себе додам: прагніть дати щось своїм рідним, зробити добре в цьому світі, бо ж з собою ще ніхто нічого не забрав. Це світ усе нам дає і усе забирає. Ми, як піщинки часу, золоті піщинки, бережімо своє життя, своїх рідних, робімо добрі справи. До нових зустрічей!